Вітаю, друзі! Подумав про те, що мене не дуже налаштовує на оптимізм, те, що в нашій переговорній групі перші позиції займають ті, хто є на плівках Міндічгейту. Більше того, дехто може отримати з них підозру в корупції. І це ризик, бо на них можна тиснути. І тиснути так, щоб вони погодились. І 100% вони будуть захищати себе, а не інтереси України. Так, в делегації є адекватні люди, але ж ми розуміємо. Фактично керувати буде всім Алібаба, вибачте, Андрій Єрмак. Він же Алла Борисовна, він же Андрій Борисович. Ну, все відомо. Людина, за яку Зеленський чіпляється по максимуму. Але коли з'являється ще й заява Умєрова, зразу, як тільки в інформаційному просторі з'явилося повідомлення, що Умєрову може готуватися підозра від НАБУ, оце мене відверто якось не тішить взагалі. Бо в збіг обставин я не вірю. А співпадіння, може, хтось вважає? Ні. Схоже, що вся надія на наших партнерів, дорослих європейських партнерів, бо американці зараз ведуть себе, м'яко кажучи, не по-партнерськи. А зараз я поясню, що відбувається, яку інформацію дали мені злі язики з Банкової. Давайте по черзі. Спочатку секретар РНБО, член делегації України на так званих мирних переговорах Рустем Умєров заявив, що поточна редакція мирного плану вже відображає більшість ключових українських пріоритетів. Так і хочеться згадати Царьова. Шта? Пряма мова. Поточна редакція документа, хоча й перебуває на завершальному етапі узгодження, вже відображає більшість ключових українських пріоритетів. Ми високо цінуємо конструктивну взаємодію зі Сполученими Штатами та їхнє уважне ставлення до наших зауважень. Це дозволяє рухатись вперед спільному процесу. Очікуємо на подальший прогрес упродовж всього дня. Ну, давайте так. Я, може б, і не відреагував, але дуже швидко відреагував Зеленський, який сказав, що теж, ну, раніше трохи, але що за результатами звітів української команди вже пропозиції США можуть враховувати низку елементів, які засновані на українському баченні. Дуже хотілося б знати, яку. Тому що нам зараз впарюють, наприклад, що історія про тотальну амністію за всі дії під час війни, а це і за корупцію, і за колабораціонізм, і за багато ще що, пропонують пробачити згідно цим договорам або домовленостям, або угодам. Не знаю, як їх вони назовуть, але намагаються. Бо згідно заяві прес-секретаря Білого дому, це українська сторона якби була ознайомлена і всунула це, про це казали навіть журналісти інших видань. Так от, питання в тому, що коли вставляють питання про амністію, а погоджуються, наприклад, навіть віртуально з питанням про території, то все більше запитань, під тиском чого так зроблено. І тут дуже добре, що на нашому боці включаються наші партнери. Партнери, які відверто розуміють, що відбувається. До речі, і в Штатах зараз штормить по повній, але про це трохи пізніше. Зараз з'явилася європейська контрпропозиція Трампа, і за інформацією The Washington Post, вона полягає насамперед у зняття обмежень на Збройні Сили України і у територіальному питанні. Ну, взагалі вважається або пропонується, що треба повернути все ж таки Україні Запорізьку атомну станцію. А більше того, ніякої електроенергії для Росії, це зрозуміло. А решту аспектів вже розглядати після припинення війни. Ну, таким чином, давайте відверто, європейська сторона доволі елегантно вирішила не відкидати план повністю і не дратувати Трампа, а прибрати з нього, м'яко кажучи, найнеприємніше, а саме територіальне питання. До речі, європейці, ну, скажімо так, я б говорив з деякими з них, кажуть, що Україна дуже наполягає на питання про амністію, тому хай залишається. Я коли запитав, але ж це і під корупцію піде, вони кажуть, а чому ви думаєте, що під корупцію? Тому що про дії, не про військові злочини йдеться, а про дії, навіть держзрада. Якщо така буде, теж підпадає під амністію. Ну, до речі, ще й наведення ракет, здача позицій, фотографування, намагання підриву військовослужбовців, це теж піде. І за розстріл українців теж. Ну, росіян, правда, будуть амністувати. Але дивіться, сильна українська армія, як ми знаємо, про це казала Урсула фон дер Ляєн, вона казала, це сильний сталевий дикобраз. І європейці намагаються зараз фокусувати увагу саме на тому, що єдиною реальною гарантією, яка може бути для України, це українська армія, яку варто забезпечити всім необхідним. І тому ця армія потрібна, до речі, не лише Україні, а ще й Європі. І про це кажуть багато людей в Європі, і кажуть в Раді Європи, і кажуть про те, що Україна стає справжнім бронежилетом Європи. Так от, додатково пропонується фактично, ну, принизити Путіна вимогою повернути їй атомну станцію, Запорізьку атомну станцію, а решту винести за переговори, домовившись попередньо про припинення бойових дій. При цьому європейці зрозуміло фіксують, що Путін вже готується відмовитись від плану навіть цього з 28 пунктів. Ну, по багатьох причинах це помітно і по прогріву в інформаційному полі, і по багатьох діях, але головне, Путін поки не бачить можливості для себе зупинитися, тому що просувається. Єдиний варіант, щоб він погодився на перемовини, це зробити йому боляче і щоб був стабілізований фронт. Тоді він не може просуватися і погодиться на все, що завгодно. Ну, бо умови геть інші.
Для Росії оця пропозиція від європейців є неприйнятною, тому що це не дозволяє Путіну заявити про досягнення мети демілітаризації України. А повернення Запорізької атомної станції взагалі може вдарити по престижу Кремля, тому що це показує, що ну як, вони ж собі внесли цю територію, а вони її повертають. Єдине, що я можу сказати в цій ситуації, Путін і так не готувався погоджуватися. Більше того, я впевнений, що він підняв би ставки навіть зараз. До речі, це і відбувається, бо зараз намагаються продати все, що завгодно, але головна мета – це території. Залишити Донбас, погодитись з тим, що ці території йдуть під контроль Росії, і це, до речі, неприйнятно для України. Більше того, Путін це знає і навмисно запускає такий процес, бо якщо Зеленський підпише, його знесуть. А якщо ж не підпише і зараз каже, зневага до Трампа, взагалі не може казати, бачиш, Дональде, ми з тобою намагалися, а вони такі погані. І тут європейці кажуть, ні-ні, ми ж погоджуємося, пункти норм, але оце, оце, оце варто прибрати. І отут додати, ще щось коректно так, косметично підрихтувати. І тут вже Путін повинен щось сказати і говорити. Ну, наприклад, ні, я на це не погоджуюсь. Ах, не погоджуєшся? Вибач, так ти ж сам підштовхуєш до ескалації в цьому конфлікті. Окрема історія, що вимогу припинити бойові дії та обговорювати територіальне питання Кремль взагалі вважає пасткою, нібито знову затягнути у переговори, як любить повторювати Путін, його обдурять. До речі, хочу звернути увагу, що за останні рази він разів 15 сказав, що його обдурили. І це його найулюбленіша зараз теза. Але одночасно з цим нам дійсно вигідно тягнути час. І мені б дуже не хотілося, щоб зараз хтось під тиском, скажімо так, компромату або чогось ще погодився на все, що завгодно, щоб цей компромат не з'явився в публічній площині. Більше того, мені злі язики з Банкової кажуть, що сьогодні в Офісі президента панує істеричні настрої. Бо Зеленський бачить, що підтримки з боку суспільства в нього немає, йому не пробачать ніколи двушку на Москву. І, до речі, невідомо, чи була двушка на цьому тижні. Може, Володимир Олександрович зателефонує Карлсону і запитає, на цьому тижні була двушка на Москву? До речі, це дуже дратує ще й наших партнерів. Ну, тому що такої ницості вони не очікували. Так от, одночасно з цим розгортається величезний скандал і в Сполучених Штатах. Там після заяви групи сенаторів про те, що мирний план є фактично російським контентом, держсекретар Рубіо через свою сторінку звинуватив поважних сенаторів у брехні, заявивши, що таким Таки США розробляли цей план, хоча всі, навіть Guardian вже надали експертизу, що там є російські конструкції, які в англійській мові відсутні. Так от, американці сприйняли це як справжню, ну, не просто дипломатичний скандал, це бомба, це вибух, політичний вибух, бо хтось з посадовців бреше. Я розумію, що незабаром це буде розгортатися. Більше того, Європа вже починає ставити питання, а чий план? Ну, хто писав справді? Бо дуже він за своєю формою, суттю, конструкцією і навіть лінгвістично нагадує так звані бажання Кремля. І той же самий Дональд Туск оголосив, що спершу слід чітко розуміти, по-перше, хто автор плану, хто автор вимог, хто автор конструкції, де воно розроблялося, бо польський прем'єр додав, що Європа, Канада, Японія, наприклад, готові розлучитися до реального плану. Поляки дуже взаємодіють з Сполученими Штатами, і вони можуть впливати на деякі моменти, хоча слухаються Вашингтон по повній. Але тут вони розуміють, така історія через 3-4 роки приведе війну до них. Оце вони розуміють дуже добре. І теж не дуже хочуть, щоб хтось підписував щось під тиском компромату або тих корупційних дій, які скоїло його оточення. Особливо при мовчанні або при допомозі. Сподіваємось, що незабаром ми дізнаємося, що відбудеться. Але головне, тут Володимиру Олександровичу треба розуміти, ситуація дійсно неприємна. Підписати, отримати величезні проблеми, бо вулиця це не сприйме і велика кількість військових це не сприйме. А не підписати, плюнути Трампу в обличчя. Тож, обирайте європейський варіант. Я розумію, що Володимир Олександрович більш тяготіє до білоруського, але тут треба наслідувати європейські традиції. Тягніть час. Пам'ятаєте, як там у Моема в театрі? Чим більше актор, тим більше паузи. Ви ж непоганий актор. Ви ж граєте в президента. Тягніть паузу, Володимир Олександрович. Нічого не підписуйте. Тягніть паузу. Це зараз в наших інтересах. Бо в Штатах поки що нема позиції по тому, що Україна повинна це підписати. Скандал стає дуже великим і б'є по репутації республіканської партії, а також фактично нищить можливості перемоги республіканців в Сенат і Конгрес. А для них це катастрофа. Тому тягніть і пам'ятайте, що сьогодні це ви зробили таку ситуацію через ваших друзів, через Карлсона, Шугармена, Че Гевару і інших, Чебурашек з чемоданами. Тому вся ваша комарілья призвела до того, що ми в проблемах. Не зробіть ці проблеми гігантськими. А все інше ми вирішимо.
Дякую, що дивилися. Сподіваюсь, ви розібралися з цим питанням. І я хочу, щоб ви написали в коментарях, як ви вважаєте, чи все ж таки продавлять нашого шоумена, чи ні. Я вважаю, що не продавлять. Чесно кажу, при тому, що я без симпатії до нього, але вважаю, що інстинкт самозбереження допоможе йому обрати все ж таки європейську модель. Тому не продавлять. Підписуйтесь, пишіть про це, коментуйте, поширюйте відео, ставте вподобайки. Ваша підтримка справді потрібна каналу. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Це надважливо, особливо сьогодні. Бо ЗСУ – це є запорука того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Немає ЗСУ, немає не лише майбутнього, України немає. Тому всі ресурси і донати на ЗСУ. Донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємось навколо ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую вам, па-па.